Друзі, вітаємо в ефірі «Голос Америки» Українською. Розпочинаємо наші щоденні брифінги. Нагадую, ми з ними виходимо незмінно із понеділка по п'ятницю, рівно о вісімнадцятій за Києвом, об одинадцятій за Вашингтоном. Говоримо про найбільш важливі та актуальні теми, що стосуються Європи, США, України і не лише. Мене звати Остап Яриш.
Я Юлія Ярмоленко. Якщо ви дивитеся цю трансляцію наживо на Фейсбуці або в Ютубі, маєте нагоду в коментарях поставити нам з Остапом запитання. Ми спробуємо на них відповісти впродовж нашого тридцятихвилинного ефіру. Також не забувайте писати, звідки ви нас дивитеся. Завжди дуже важливо і приємно знати, де є наша аудиторія.
Сьогодні будемо говорити, продовжувати тему Конгресу, який розвиток подій із обранням спікера, чи просунулися законодавці в цьому процесі, коли слід очікувати схвалення додаткової допомоги для України. Однак перед тим, як перейдемо до того, хочемо також торкнутися а, теми, яка, вочевидь, наробила багато шуму вчора в Україні. А, багато українських телеграм-каналів, ЗМІ писали інформацію, що начебто Джо Байден різко перервав спілкування з журналістами через начебто вибухи на трьох американських базах на Близькому Сході. А це багато поширювало. Що відбулося насправді? Дійсно, вчора американський президент давав прес-конференцію щодо економічного стану, щодо своєї економічної політики. Після виступу він сказав, що має йти в ситуаційну кімнату, а потім відповів ще на кілька запитань журналістів і тільки після того пішов. Саме в той момент насправді з'явилися новини про те, що Хамас відпустив ще двох заручників. Але новин про вибухи на трьох американських базах, так як це подавали багато ЗМІ чи, чи блогерів, таких новин просто не було. Хоча вранці в понеділок справді була безуспішна спроба атакувати дроном одну з баз американських в Сирії. Про це сказали в Пентагоні. Вслід за нальотами і атаками дронів на такі бази чи спробами атак дронів на такі бази минулого тижня. Ситуація, вона справді зараз виглядає напруженою, це визнають в Пентагоні, однак жодних трьох вибухів на трьох базах ну просто не було. Так, це інформація, яка з'явилася незрозуміло звідки. Фотографії, які для цього використовували, це фотографії старі дві тисячі двадцять першого, дві тисячі дев'ятнадцятого років. Вони жодного стосунку ні до Сполучених Штатів, ні до нинішньої ситуації не мають. А, тому важливо перевіряти інформацію, особливо зараз. Ми в останні дні насправді бачили дуже багато вкидів, які стосуються України, які стосуються Ізраїлю, дуже багато неперевіреної інформації, багато фейків. Тому важливо дивитися на перші джерела, важливо дивитися, звідки ця інформація походить, перевіряти переклади, що було сказано, і, і, і з холодним розумом так ставитися до всього, особливо, що з'являється у е, телеграм-каналах. Знаємо, що дуже легко поширити якусь інформацію, яка може здаватися дуже шокуючою, з гучними заголовками, але часто, насправді, е, ситуація зовсім інша, або ж такої інформації зовсім немає, як, як у цьому випадку. Інформуємо вас, яка ситуація була в дійсності, аби, аби розуміти, що ми маємо на цю мить.
І ми продовжуємо стежити за тим, що відбувається на Капітолійському пагорбі. Ми знаємо, що республіканці у Палаті представників збираються у вівторок вранці зараз, щоб вибрати все ж таки нового кандидата на посаду спікера, оскільки на них посилюється тиск. Ми знаємо, що вже немає кілька тижнів спікера Палати представників. Відповідно, Конгрес не може повноцінно працювати, ухвалювати важливі законопроекти. Зараз ми знаємо, що республіканці знову збираються всередині своєї партії, щоб визначитися із одним кандидатом, який може отримати схвалення більшості в Палаті представників. І, зокрема, це голосування відбувається за закритими дверима шляхом таємного голосування. Але за всім, що відбувається на Капітолійському пагорбі, стежить наша колега Катерина Лісунова. Катю, привіт! Все ж таки, що зараз відбувається на Капітолійському пагорбі? Хто є кандидатами, які у них шанси бути обраними як єдиний кандидат від партії?
Як ти правильно раніше зазначила, буквально дві години тому назад, в дев'ятій годині ранку за Вашингтоном, зібралися республіканці в закритому форматі, щоб, власне, почати вже голосувати за кандидатів серед республіканської партії на номінанта на позицію спікера Палати представників. Але найімовірніше, що поки що варто ще чекати результатів цього голосування, воно має бути вже незабаром, але у республіканців зараз достатньо великий вибір. Щоправда, стало на одного менше із кандидатів минулої, перепрошую, в неділю було дев'ятеро зареєстровано кандидатів від республіканської партії на позицію номінанта. Зараз їх восьмеро, і серед цих восьми зараз будуть голосувати, кого, власне, вони фінально оберуть єдиним номінантом від республіканської партії, хто може потім а, бути проголосований або не проголосований в Палаті представників, власне, вже на позицію спікера. Як я вже зауважила, зараз є вісім кандидатів від республіканської партії, які борються за цю посаду. Але, як стверджують оглядачі та експерти, головна боротьба ведеться зараз між двома республіканцями. Це Том Еммер та Байрон Доналдс. Том Еммер, своєю чергою, є представником більш консервативної класичної частини республіканської партії. Він вже неодноразово займав лідируючі посади в республіканській партії, зокрема, був координатором республіканської партії і є відомим всередині партії як лідером партійним. Своєю чергою, Байрон Доналдс є фаворитом крайньо правих республіканців. І, власне, його кандидатуру однозначно будуть підтримувати крайньо праві республіканці, але він не єдиний від крайньо правих республіканців, хто висунув свою кандидатуру на цих перегонах. Щодо підтримки України та їхньої позиції обох із цих кандидатів, власне, щодо України, то за рейтингом організації «Республіканці за Україну», як відомо, вони ставлять, так би мовити, бал республіканцям відповідно до їхнього голосування за законопроекти на підтримку України. Так от, безпосередньо Тому Емерсу Республіканці за Україну організація поставила, так мовити, відмінно п'ять балів за п'ятибальною шкалою. Він підтримав усі законопроекти на підтримку, на допомогу Україні. Своєю чергою Байрону Доналдсу республіканці за Україну поставили е, низький бал. Він фактично, якщо можна так назвати, двішник в цій шкалі підтримки України. І е, таким чином зараз і між цими двома е, представниками буде найбільша боротьба, принаймні так стверджують е, оглядачі та експерти. Зазначу, що сам Том Еммерс зараз рідко і мало насправді коментує е, в свою боротьбу і свою позицію зараз в своїй боротьбі за позицію номінанта від республіканської партії на посаду спікера. І, власне, багато глядачів каже, каже, що саме він є найбільш імовірним, імовірною людиною, яка отримує цю номінацію, що він зараз, так би мовити, лідирує в цих перегонах. Своєю чергою Байрон Доналдс прокоментував журналістам своє бачення і свій виступ, тому що, як відомо, вчора виступали вони всі кандидати перед своїми однопартійцями і заохочували голосувати, власне, за них, і пояснювали, яки, якою буде, яким буде бачення роботи Палати представників, якщо оберуть саме ту чи іншу людину спікером. Так от, до прикладу, фаворит крайньоправих республіканців Байрон, Байрон Доналдс сказав, що е, цікаво, що він зауважив журналістам, коли його запитали, чи підтримав Дональд Трамп його, його е, номінацію, і Байрон Доналдс сказав, що е, Трамп поки не підтримав його номінацію, але сказав, що, мовляв, це зараз вирішується всередині партії, що він підтримує Дональда Трампа і також бачить, що робота Палати представників має бути новою, оновленою із новим баченням, і що люди мають бути, так би мовити, driven by uh, motive, motivation, uh, щоб їх рухала uh, мотивація uh, допомогти американцям, і що, мовляв, це його буде головна ідея, якщо він буде спікером. Пропоную послухати його коментар від учора, від учора просто зараз.
Uh, look, my pitch is very simple.
Моє звернення до
П'ять хвилин.
This is gonna be a process where it's
колег дуже просте. Палата представників повинна мати робочий процес, у якому керують законодавці, а не один спікер.
uh, we need to get back to work, secure our border, fund our responsibly, and hold this administration accountable.
Нам потрібно повернутися до роботи, гарантувати безпеку нашого кордону, відповідально профінансувати наш уряд і притягнути адміністрацію Байдена до відповідальності.
And last but not least, our members, we have to be focused on purpose and mission.
І останнє, але не менш важливе, наші законодавці мають бути зосереджені на меті та місії. Я розмовляв з президентом Трампом.
I spoke to the president. I think the president, you know, watched us through our process.
Я думаю, що президент спостерігатиме за нашим процесом.
Um, I think he's gonna be happy uh, with the next Speaker of the House.
Я думаю, що він буде задоволений тим, хто стане наступним спікером Палати представників.
And, uh, and I, I think that's what's gonna happen.
Я люблю президента Трампа, ви знаєте, він підтримав мене неодноразово, і, звичайно, я підтримую його.
I love the president. You know, he has supported me supported him.
Але зараз це буде процес, за який відповідають виключно конгресмени.
But right now, this is gonna be a process of and by the members.
І я думаю, що ми закінчимо з цим досить швидко.
And, uh, I think we're gonna be done.
Такими є останні коментарі, власне, одного із кандидатів на посаду номінанта на спікера.
Угу. Та, і зараз ми бачимо апдейти, зокрема, що зараз нібито вже випали ще додаткові а, кандидати на номінацію на спікера. І зараз а, у перегонах є п'ять конгресменів, зокрема Байрон Доналдс, а, Том Еммер, про якого ти розповідала, Кевін Герн, Майк Джонсон і Остін Скотт. Так що розвивається ситуація на Капітолійському пагорбі, будемо за цим стежити.
Катю, а в принципі, ну, ми, ми бачимо, так, це вже третій тиждень демонструє, що, ну, єдності в республіканській партії, принаймні щодо того, хто має стати їхнім наступним спікером, зараз немає. Що говорять самі республіканці? Що вони говорять про ці кандидатури? Які в них взагалі очікування та прогнози від наступного голосування?
Саме так, Остапе, хто би, власне, не був обраний номінантом від республіканської партії, яка б не була адженда кожного із цих республіканців, які зараз фактично виступають з промовами і заохочують голосувати саме за них. Все в кінці кінців все залежатиме від того, чи зможе один із них, саме фінальний номінант, набрати ці золоті вже двісті сімнадцять голосів своїх же однопартійців, тобто переважно більшість своїх однопартійців. Як відомо, республіканець, який буде номінований на боротьбу за крісло спікера, має набрати двісті сімнадцять голосів і може втратити лише п'ять голосів республіканської партії. І чи вдасться комусь із них це зробити, наразі важко сказати. І зазначу, що в принципі, так як і було минулого тижня, головна боротьба буде вестись між голосами консервативних класичних республіканців і крайньо правих республіканців. І безпосередньо вчора, так би мовити, прокоментували люди, які викристалізувались вже як лідери того чи іншого крила, зокрема Мет Гейтс, який свого часу звільнив попереднього спікера Кевіна Маккарті, і через якого, власне, все і розпочалось. І багато журналістів зауважують, що всередині республіканської партії зараз дуже багато образи саме на Мета Гейтса, тому що він розпочав оцю процедуру, яка досі триває, і оцю проблему, цю кризу всередині республіканської партії. Своєю чергою, з так би мовити, класичної консервативної сторони республіканської партії, так би мовити, лідером, який голосує проти крайньо правих, викристалізувався республіканець Дон Бейкон. Він неодноразово давав коментарі «Голосу Америки», і безпосередньо вчора вони обидва прокоментували журналістам свої позиції щодо голосування, кого вони підтримують і чому вони останнім часом діють так, як вони діяли. Безпосередньо Мет Гейтс зауважив, що не підтримує тих кандидатів, які в своїх промовах підтримували ідею об'єднати допомогу Україні та Ізраїлю.
І сказав, що виступатиме проти цього. Тим не менш сказав, що є кандидати, яких він би підтримав. І взагалі, які очікування у представників цих обох сторін зараз всередині республіканської партії, двох крил республіканської партії, двох, так би мовити, різнобічних людей, через яких, власне, зараз відбувається ця криза. Пропоную послухати просто зараз.
I thought our candidates did a great job. I was most heartened by those who wanted to advance a single subject spending bill rather than link disparate issues like Ukraine funding and Israel funding together.
Я вважаю, що наші кандидати чудово впоралися зі своєю роботою. Мене найбільше тішили ті, хто просуває ідею окремих законопроектів про видатки, коли кожен законопроект стосується окремої теми, на противагу тим, хто пов'язує незв'язані питання у єдиний пакет, такі як фінансування України та Ізраїлю.
But there was a unifying moment we had on the last question that I was honored to ask. I asked which of the candidates would support the prompt full release of the January sixth tapes to the public, and every single one of the candidates said they would do that.
Але в останньому питанні, яке я мав честь поставити, був об'єднуючий момент. Я запитав, хто з кандидатів підтримує якнайшвидше повне оприлюднення записів, зроблених шостого січня.
Six tapes to the public, and every single one of the candidates said they would do that.
І кожен із кандидатів сказав, що це зробить.
So if nothing else, this process will bring about that outcome that we were not able to obtain from the prior.
Отже, нинішній процес призведе до того результату, якого ми не змогли отримати від попереднього спікера.
Do you think we're gonna have a speaker tonight? We could, we might, we might. We had some great candidates in there, and we'll, uh, we'll go from this current group down to our designee, and, and uh, uh,
Я думаю, що ми можемо проголосувати за спікера вже у вівторок. Це цілком можливо. У нас чудові кандидати, і незабаром ми оберемо єдиного номінанта.
I feel optimistic.
Я відчуваю оптимізм щодо завтрашнього вечора.
Am I drawn I want Yes, but you know what?
У нас може бути новий спікер.
Out of respect, I'd rather be cautious on that.
Так, у мене на думці є кандидат, але я не хочу розповідати з поваги до інших.
I think I will just say Tom Emmer has the foundation, being an N R C C chair, being the whip, that he knows what he's doing, so he could jump right into this job.
Я буду обережним щодо цього. Я просто скажу, що Том Еммер має фундамент. Він був головою комітету Конгресу від Національної республіканської партії.
But we have a lot of great people. A lot of folks made some very compelling cases in there.
Він був координатором партії.
They sound they sound great.
Він знає, що робить, тому він може одразу взятися за цю роботу. Але у нас є багато чудових кандидатів, які мали дуже переконливі виступи.
I believe in supporting the majority of the majority. We've done that for over two hundred years.
Я вірю в підтримку більшості.
But when you had a minority of the majority kick out Kevin McCarthy and block Scalise, kick out Kevin McCarthy and block Scalise, I felt like there had to be accountability.
Ми робили це понад двісті років. Але коли у вас є меншість від більшості, яка спочатку звільнила Кевіна Маккарті, а потім заблокувала Стіва Скаліса, я відчув, що за це має бути підзвітність.
That's why I stood up and did what I did. Now, people play by the rules and they support the majority of the majority, and they don't undercut someone that's won.
Ось чому зробив те, що зробив. Якщо люди грають за правилами і підтримують більшість, і одна людина не підставляє всіх інших, то я їх підтримую, бо так має бути.
I'm gonna be there because that's the way it's supposed to be done.
Катя, насамкінець лише коротеньке питання. От ми почули від Дона Бейкона, він каже, що, можливо, ввечері вже буде кандидатура. Власне, яка зараз процедура? Якщо республіканці оберуть свого кандидата, визначаться з тим, кого вони хочуть номінувати на посаду спікера, чи можна очікувати, що і самого спікера схвалять найближчими днями?
Цікаво, що обидві сторони, власне, і Мет Гейтс, і Дон Бейкон зауважили, що вони дуже оптимістичні і що, мовляв, обрати фінального спікера можуть вже сьогодні. І, як ти правильно зауважила, Дон Бейкон сказав, що мав навіть, можливо, сьогодні ввечері. Але зазначив, що такі оптимістичні прогнози вони говорили і минулого тижня. Тому казати, напевне, що вдасться комусь із кандидатів, якого оберуть сьогодні номінантом, набрати ці двісті сімнадцять голосів, дуже важко. Але зазначу, що великою розмовою всередині Конгресу, яку, власне, особливо не коментують законодавці, є питання можливої коаліції республіканців із демократами, що вони якимось чином заручаться допомогою демократів, щоб, власне, обрати в кінці кінців республіканського спікера. Чи дійсно так станеться, насправді це велике питання. Якщо це станеться, це стане знову ж таки черговим прецедентом в Сполучених Штатах Америки. Але зазначу, що ми вже бачили дуже багато прецедентів, дуже багато історичних подій, які нас траплялися до цього, тому виключати таку ймовірність не варто. І сьогодні зранку я поспілкувалася з представниками від демократичної та республіканської партії в Палаті представників, і вже за кілька годин увечері в програмі «Час Тайм» продемонструю нашим глядачам, що кажуть, власне, республіканці-демократи про можливість такої коаліції.
Супер, Катя, будемо чекати обов'язково твоє включення в двадцять другій сьогодні у Час Таймі.
Так.
Ну і будемо, напевно, тебе завтра також знову питати про те, що ж відбувається на Капітолійському пагорбі. Ми дуже цінуємо твою роботу. Катя Лісунова була на зв'язку з Капітолійського пагорба.
Дійсно, уважно стежимо ми за тим, як ситуація розвивається, і е, бачу, також глядачі наші теж стежать за цим. Івано-Франківськ вітає, Запоріжжя, вітає нас окупований Луганськ, вітання з Німеччини, зі Львова, із Харкова, із Тернополя, Яворів вітає, Київ, Дрогобич, Калуш, Філадельфія, інші міста. Є запитання від Володимира Савченка з Кривого Рогу. Чому Трамп відмовився номінуватися на спікера? Чи є якась інформація про це? Ну, насправді, Дональд Трамп, він всерйоз ніколи не заявляв, що він планує таку... таке балотування. Була від нього одна заява в соціальній мережі, що начебто він це розглядає після заяв певних законодавців, конгресменів з республіканської партії. Втім, уже на наступний день він сказав, що не буде балотуватися. Тобто це були якісь такі заяви, які, ну, так виглядає, не мали під собою жодного серйозного підґрунтя. Тому, принаймні, наразі він не балотується. Хоча дійсно є у Палати представників можливість номінувати когось на посаду спікера, хто навіть не є членом Конгресу. І деякі законодавці, в принципі, раніше говорили, що це може бути Дональд Трамп. Ну, знаєте, так як ситуація розвивається, як вона змінюється, ну, можна чекати будь-чого, тому не виключено, що такий розвиток ми можемо теж побачити, але, знову ж таки, наразі серйозних заяв чи якихось намірів, принаймні від Трампа, тут немає.
Ну і все ж таки він балотується або принаймні намагається стати єдиним кандидатом від республіканської партії на президентських виборах. Зараз ми знаємо, що у Дональда Трампа є найвища підтримка серед його однопартійців, серед людей, які, власне, обирають єдиного кандидата. Тому будемо бачити, як це розвивається. А дуже важливо також стежити за тим, куди рухається запит Білого дому на додаткове фінансування для України та Ізраїлю. Ми знаємо, що президент Байден оголосив про це в четвер. В п'ятницю офіційно Білий дім подав запит на сто шість мільярдів доларів, куди включено, зокрема, і понад шістдесят один мільярд доларів для України додаткового фінансування, також понад чотирнадцять мільярдів для Ізраїлю, а також інші потреби. Але зараз цей запит фактично застряг, тому що ми знаємо, що Конгрес не може, Палата представників досі не може обрати спікера. Вчора у Джона Кірбі, представника Ради з нацбезпеки США, зокрема, питали також про думки деяких республіканців, які вважають це не дуже гарною ідеєю об'єднувати разом в один пакет допомогу для України та Ізраїлю. І у Джона Кірбі запитали, чи не непокоїться він а, про те, що деякі республіканці скептичні, і чи не заважає необрання спікера, власне, цьому процесу. Він скаже, що безумовно спікер дуже потрібний, тому що саме так ухвалюються законопроекти. А ось що він сказав про скептику деяких республіканців щодо об'єднання допомоги Україні і Ізраїлю.
Yeah, I'll let uh, members of Congress speak for themselves in terms of how they move this supplemental request forward.
Я залишу це за Конгресом коментувати, як вони хочуть діяти із запитом на додаткове фінансування.
We submitted together because we believe all of it is important.
Ми подали спільний запит, бо вважаємо, що все у ньому важливе.
Every dollar that we ask for
Кожен долар, який ми запросили як частину додаткового фінансування, потрібен терміново, і ми закликаємо Конгрес діяти якомога швидше.
is of an urgent nature, uh, and we urge all of it.
Ось такі слова Джона Кірбі, представника Ради з нацбезпеки Сполучених Штатів. І дійсно про те, що ця допомога є вкрай важливою, що її потрібно ухвалити якомога швидше, про це говорять також і українські активісти, українська громада, яка, зокрема, в ці дні прибула до Вашингтона на український саміт. Український саміт дії – це вже третя така подія, під час якої українські представники української спільноти прибувають до американської столиці, аби зустрітися особисто із конгресменами, сенаторами, з їхніми помічниками і наголосити на тих важливих питаннях, які зараз є необхідними для підтримки України і, і продовження її підтримки надалі. А, зокрема, на цих зустрічах а, говорять про те, чого очікують від американських законодавців і що турбує також а, тих українців, які є громадянами Сполучених Штатів, і а, що є для них важливим при виборі свого наступного кандидата. А наша колега Ірина Шинкаренко, вона в ці дні працює на саміті, і їй вдалося поспілкуватися із декількома учасниками. Зокрема, одна з них – це Дар'я Каленюк, виконавча директорка Центру протидії корупції. І, власне, Ірина Шинкаренко розпитала в неї, що важливим є саме зараз, на чому наголошують на таких зустрічах і чого очікують від американських законодавців. Можемо послухати це пояснення від Дар'ї Каленюк.
В Конгресі е, зависла ціла серія законопроєктів, які стосуються України. І, і основне – це фінансування на допомоги для України. Це фінансування на зброю і фінансування на е, гуманітарну економічну допомогу. Ось е, е, на початку жовтня не був проголосований е, закон, який передбачав двадцять чотири мільярда доларів допомоги для України. Е, це дуже ризиковано, тому що без фінансування, наданого Конгресом, уряд Сполучених Штатів не зможе постійно надавати нам зброю. А без зброї від Сполучених Штатів ми не можемо виграти цю війну. Без зброї від Сполучених Штатів ми не можемо зменшити кількість вбитих і кількість людей, наших солдатів, котрі гинуть, котрі покалічені війною. Без зброї від американців ми не можемо бути ефективними в контрнаступі. Саме тому зараз такий визначальний момент, коли ми приїхали в Вашингтон, відразу тут відбувається також український саміт, українська діаспора і представники інших громад, які симпатизують Україні з усієї Америки, зібралися для того, щоб ходити до офісів конгресменів і запитувати їх, Де ваш голос за допомогу Україні? А що буде, якщо в Україні завершаться солдати? А чи підтримуєте ви стратегію допомогти Україні виграти, а не допомогти Україні стільки, скільки треба? Так, офіційна позиція Білого дому. Ось, і ну, я дуже рада, що тут сотня і більше людей е, зібралися для того, що, щоб е, ну, в одному такому е, войсі е, разом спільно одним голосом е, комунікувати е, наші потреби е, для конгресменів. Е, і оскільки тут більшість виборців е, американських, е, їх чують по-інакшому. Е, я з України, мене чують зовсім по-інакшому. Я стороння така істота, яка приїжджає в Америку і просто доносить інформацію про те, яка ситуація в Україні і з реформами, і на полі бою. Ось, а американські наші колеги, виборці американські, американські громадяни українського походження, вони можуть задавати питання своїм конгресменам дуже грубо. Якщо буде підтримка України від вас, якщо буде голос ваш за підтримку для України, я буду за вас голосувати. І я думаю, що це дуже, дуже мудра стратегія. Я вдячна, що організація «Разом для України» і ціла низка інших організацій українців в Америці об'єдналися і роблять такий от єдиний похід до Конгресу.
Такий коментар від Дар'ї Каленюк. Завтра будемо більше говорити про те, як Україна продовжує протидіяти корупції, чи все вдається, які в цьому плані є зрушення. Насамкінець хотіла показати вам історію нашої колеги Ксенії Туркової. Вона говорить про те, що на тлі війни в Ізраїлі Росія опинилася у непростій ситуації, адже на словах Кремль засуджує тероризм, а пропагандисти натомість схвально оцінюють напад Хамасу на Ізраїль. Російська риторика поки що свідчить про те, що Москва шукає золоту середину і шукає способів перетворити війну на свою дипломатичну користь. Чи виходить це, розкаже наша колега.
Жорстокий напад Хамас на Ізраїль поставив російські пропагандистські медіа перед дилемою. З одного боку, Кремль позиціонує Хамас як союзників і партнерів. Делегацію навіть запрошували на економічний форум у Петербурзі. А з іншого, на словах, засуджує тероризм. Саме тому програми на офіційних російських телеканалах у перші дні після атаки Хамас на Ізраїль були доволі стриманими. Наприклад, один із головних російських пропагандистів Володимир Соловйов говорив: цей конфлікт давно тлів, але мої симпатії не можуть бути на боці Палестини. Не можна творити таке і робити гідну справу неправовими методами. Водночас автори патріотичних телеграм-каналів у Росії висловлювали відверту радість з приводу загибелі мирних жителів в Ізраїлі. Аналітикиня Jamestown Foundation Ксенія Кирилова підтверджує, пропагандисти опинилися в непростій ситуації.
Им С одной стороны, нужен Израиль.
У них подвійна позиція. Їм з одного боку потрібен Ізраїль, принаймні та частина ізраїльтян, яка підіграє їхній пропаганді. Бо як ти будеш боротись із нацизмом, якщо ти не залучиш до цього лояльних євреїв? Тобто, звичайно, вони їм потрібні для зміцнення позиції про нацистів в Україні. Але ми знаємо, що вони ніколи не будуть радикально засуджувати Хамас та інші угруповання, тому що так, це їхні союзники.
За словами Ксенії Кирилової, одним із головних наративів офіційних медіа в Росії став провал американської дипломатії. Пропагандисти наголошують, якби Америка не усунула Росію від близькосхідного врегулювання, цього можна було б уникнути. А зараз США нашкодили і Ізраїлю, і собі, і Україні, якій, звісно, тепер допомагатимуть набагато менше, стверджують російські телеведучі та експерти.
Общий нарратив – это
Загальний наратив – це радість з приводу того, що зараз Україні буде менше уваги, а військові арсенали США вже досить виснажені, і вони не можуть надати підтримку рівною мірою і Ізраїлю, і Україні. І це веде до посилення розколу всередині Сполучених Штатів. Це ми бачимо і на ефірах Соловйова, і в центральних вістях, і в статтях «Взгляди», і «Комсомольської правди», і в телеграм-каналах. Це все йде єдиним фронтом.
Як каже Ксенія Кирилова, одне із завдань російської пропаганди зараз створити відчуття, що війна йде всюди, не тільки в Україні та Ізраїлі, що світ руйнується і винен у цьому Захід.
международные институты умерли.
Міжнародні інститути померли. Винні в цьому США, вони не змогли підтримати мир на землі, вони самі розпалюють ці конфлікти. І тепер по всьому світу буде горіти. Це нова нормальність. Іде хвиля звинувачень Заходу, що це Захід і конкретно Сполучені Штати допустили цю ситуацію.
За словами Ксенії Кирилової, ще одним центральним наративом офіційних російських медіа стали глузування з росіян, які не підтримують війну і після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну виїхали до Ізраїлю. Ведучі російських телеканалів відверто зловтішаються над тією ситуацією, в якій вони опинилися, і радять узяти до рук зброю, щоб, як вони кажуть, іти захищати свою нову батьківщину. Ксенія Туркова, Голос Америки, Вашингтон.
Ось такий аналіз російської пропаганди і наративів на російському телебаченні від нашої колеги Ксенії Туркової. Юлю, дивлюся сьогодні нас в Ірпені, у Вінниці, у Лісабоні, в Миколаєві, бачу, у Лас-Вегасі, в інших також містах. Є запитання від глядача нашого, питає, чи зменшується кількість серед <clears throat> республіканців, які підтримують Україну. Знаєте, є дійсно невелика група у Палаті представників, принаймні, які чітко артикулюють свою опозицію до майбутнього фінансування України, хоча більшість із їхніх заяв, із їхніх голосувань все-таки підтримує. Але чи зменшується, власне, та кількість республіканців, які підтримують, думаю, знаєте, будемо дивитися вже на наступному голосуванні.
Ми чекаємо також тут його в Білому домі, в Конгресі чекають так голосування за підтримку, за майбутнє фінансування для України та Ізраїлю. І думаю, там ми будемо мати якісь конкретніші цифри і дивитися вже на динаміку, так, як голосувала і республіканська, і демократична партія, так, які вони голоси віддавали за це. І тому, думаю, після того будемо ми вже мати якісь цифри або говорити, чи зменшується, чи збільшується ця підтримка, чи залишається вона такою, як і ж була.
Це насправді дуже важливо, тому що, як експерти говорять, дуже багато політиків зараз публічно виголошують певні важливі для них заяви або для їхнього електорату, але врешті все вирішує голосування і за яку підтримку вони голосують чи не голосують. Тому дійсно все буде вирішувати голосування. Дякую вам дуже за увагу. Сьогодні в програмі «Час тайму» двадцять другий ще більше важливих для України новин. А брифінг повернеться до ефіру, як завжди, о вісімнадцятій за Києвом, одинадцятій за Вашингтоном. Побачимось.
Бережіть себе, до зустрічі.
Па-па.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому V P N-сервісу. Читайте новини, дивіться.